Привіт, це CSMENT. Про оновлення вже говорити нічого, ми все і так розповіли в своєму телеграмі, притому одні з перших. А сьогодні вирішили вас порадувати просто цікавим динамічним контентом під вашу смачну вечерю. Так що вставайте за комп'ютерів, ноулайфери, ідіть поїжте хоча б раз на день. Перший факт для собаководів або самотніх людей, які мріють про п'ятдесят тварин у хаті, але не можуть собі завести. Купіть собі АВП ПАУ, і у вас буде в сумі п'ятдесят два кота та собаки. Другий факт знову про лапки, а саме про їх особливий паттерн чотири двадцять, на якому цей папайний котик рівно посередині скіна. Ну тупо ми після грінду віклідропу в середу вночі. Третій факт трошки дивує, бо Valve, як завжди, щось начудили. Половина ножів зі скіном Lore є флоат кепнутою на нуль шістдесят п'ять, коли інша половина має максималку в одиницю. чотири. Множимо на два та отримуємо револьвер ар вісім Bone Mask, в якого на гільзах можна побачити напис Hungry. Він справді голодний, бо його ніхто не купує. Хоча б в лодаут поставте. П'ятий факт, який поєднує сценариста CSMENT та компанію Червоний Вентиль. Любов усе робити в останній момент і під пиво. Так, в кейс Dreams and Nightmares потрапили сім скінів, які були викладені в майстерню за день до виходу кейсу. Факт шостий, але мільйонів п'ять ес ес джі нуль вісім Blue Spruce у всіх її варіаціях існує у грі. Ого. Це, якщо вірити Price Empire, виходить most common синька у грі. Сьомий факт про розвиток технологій, який не прогавив творець скіна ю ес пі Ticket to Hell. Річ у тім, що він додав на скін кю ар-код, за яким ви можете перейти на сторінку його майстерні, але не робіть цього, бо восьмий факт полягає в тому, що цей скін створив росіянин, як і дуже багато інших скінів. Спеціально для цього факту ми лишимо посилання на гайд по російським скінам, щоб ви могли уникнути їх купівлі. Дев'ятий факт для новачків і тих, хто потім буде писати в коменти «А я і так це знав». Молодці, олди, для вас потім зробимо відео, як лікувати артрит, а зараз покажемо кейс, в якому вся колекція складається лише з пістолетів. Ну і ножа, звісно. Так що купуйте Weapon Case три, дві штуки, та вибивайте собі сетік для зачистки будівель. Десятий факт. Про скін, який з вірогідністю дев'яносто відсотків колись був у вашому лодауті, але чи був там правильний паттерн? Заковика полягає у зірочці на Glock вісімнадцять Moonrise. Вона є лише на сорока чотирьох паттернах з тисячі можливих. До речі, адмін колись випадково придбав собі на ТП саме такий. Скрін не дамо. одинадцять фрагів на статрек набити легко, а мільйон нелегко. Втім, і не потрібно, бо все одно не влізе, хоча в інвентарі покаже, може ще й медаль ноулайфера дадуть.
Дванадцятий факт пов'язаний із діглом, який ви, мабуть, колись хотіли купити, і не розуміли, чого два різних під однією назвою. Desert Eagle Sunset Storm має два різних ієрогліфи в назві і два різних руків'я. Так, Valve додали в колекцію два майже однакових скіна, але один з них має ось таке обличчя на скіні, тож він суттєво дорожчий за свого брата. Тринадцятий факт про ось цього чудіка, якого геніально розмістили на Tec nine Brother. Прикол заритий в описі скіна, де написано «Я пригляну за нашими сраками». Корисно, особливо на доданому знов в активний пул Dust два. Наша чотирнадцята теза носить чисто практичний характер і статистично золотий предмет випадає в нуль цілих три десятих відсотка випадків, а це означає, що приблизно триста вісімдесят п'ять кейсів треба, щоб залутати якусь прикольну наваху. П'ятнадцятий факт. Це такий оріджин скелетона. Ножі в cs два справді існують в реальному житті, але скелетон натхнений спортивним метальним ножем Renegade Tactical джі чотири Striker. Ну, вже тоді повертайте часи пабліків один і шість і дайте можливість швирнути його комусь в черешню, за що ми взагалі гроші платимо. Перша половина фактів позаду, а це означає перерва на підписки. Підписуйтесь на наш YouTube, тут ми будемо викладати свіжі факти, колись потім. Але саме зараз в нашому Telegram проходить конкурс, приурочений до дня народження CSMENT. Переходьте за посиланням в описі, читайте умови та беріть участь, любімки. шістнадцятий факт схожий на четвертий, але його помітити складніше, бо скін Nova Koi також нанесений на гільзи, але там є маленька пасхалочка у вигляді рибки. Також ця рибка є на прикладі дробовика, можна притягнути цей факт за вуха і сказати, що це натяк на папіча, який крутить рибок в казино. Що? Сімнадцятий факт – це історична подія. Ви взагалі замислювались, завдяки кому в грі з'явились скіни? Ні? Тоді дивіться це відео. Це Фіфларен, на той час гравець НІП в офісі Valve. Ось він натискає на кнопку, і в грі відбувається реліз оновлення Arms Deal. Ось ця людина перевернула гру. Подякуємо. Далі йдемо по унікальним паттернам, тож вісімнадцяту сходинку займає пі ту кей Granite Marbleized, а саме сто двадцять п'ятий паттерн, який має на собі ось такого хом'яка. А ось дев'ятнадцятий факт не про один паттерн, а навспак. Нескінченність не межа. Порахуйте, скільки різних Glock вісімнадцять Grinder зможете знайти на екрані. Результат пишіть в коментарі.
двадцять, що в два рази більше, ніж десять, а ніж більше за руків'я. І це все про Flip Knife. Ну і справді, як це лезо має складатись в руків'я? Ми припускаємо, що це зроблено, щоб скін було краще видно. Valve генії, а той, хто в кишеню покладе такий ножик, не дуже. двадцять перший факт про вже улюблений п'ять сім Kami Pussy Pattern дев'ять нуль дев'ять. Точніше, їх декілька. дев'ять нуль дев'ять самий чистий, а також шість шість два та п'ять дев'ять нуль. Тож, якщо захочете купити, пропонуємо спробувати пошукати такий особливий скінчик. І двадцять другий факт, і один з найкращих кліпів в історії ка ес на Twitch.
Dick Pattern Huntsman! Dick Pattern Huntsman! That's the cock Pattern Huntsman! Yes!
Цей мисливський ніж справді має пікантні силуети в скіні поверхневий гард. Паттерн цього шедевру сто дев'ять. Але можна придбати цей скін і дешевше, на ніж Bowie та зовсім бюджетний варіант Tec дев'ять. двадцять третій факт є прямим продовженням попереднього, тому що Case Hardened на ножах має дуже важливу особливість. Щоб зрозуміти важливість її, спершу поглянемо на черговий кліп Оне.
<laughs> Where, where, what?
Ось тобі й на. Наче скін і лайно, але повернув, і ось тобі Blue Gem на плейсайді. Утім, вище згадані Бові та Хансман будуть мати свій dick pattern на обидві сторони, бо вони дзеркальні. Так само, як ніж метелик та фальшин. Так, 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 трошки пригальмуємо з паттернами і розглянемо давні китайські традиції для образ одне одного в грі. Подивіться на цю наліпку, а потім на китайця. Так, він сумний, бо для нас наліпка, на якій написано ен ем ес ель, це набір літер, а для нього це сумна звістка про життя та здоров'я його матінки. Ось такий сумний і трохи токсичний двадцять четвертий факт. двадцять п'ятий факт. Не менш сумний, але вже для тих, хто вибив ножа, але не звичайного, а StatTrak. Здається, наче він більш рарний, але реалізація цієї технології на ножах – це справжній грабунок від Valve. Вони забирають у вас ці безцінні пікселі, і чим більше фрагів, тим більш подряпаний у вас ніж. На дорогих ножах, різних доплерах та фейдах це зовсім не ціниться, бо дуже псує вигляд скіна. двадцять шостий факт мав би бути двадцять другим, але ми провтикали цей момент. Він теж пов'язаний з наліпкою ось цього легендарного топ-фрагера FaZe Clan на Інферно.
Як ви можете помітити, Керріган замінив свою подвійну R на число двадцять два. І під час цього мейджора в Ріо в Бразилії проходили президентські вибори. Під двадцять другим номером в бюлетні йшов Жозе Марія Еймаель від партії «Християнська демократія», а бразильські вболівальники звинуватили Фіна Андерсена в політичній симпатії до цього кандидата. Але Керріган одразу вказав на те, що на дворі двадцять другий рік, який став для нього просто гарним роком в професійному та особистому житті, не те що в нас. Факт двадцять сім повертає нас до скінів, а в скінах що найголовніше? Правильно, флот. У цього ем двісті сорок дев'ять Gator Mesh він наразі найнижчий серед усіх скінів в ка ес. дев'ять нулів після крапки. Тож рекомендуємо до купівлі, точно буде ліквідним. двадцять восьмий факт міг би бути про те, що найкращий трек в світі це Inhuman від ай ес о ікс о. Він є в ка ес, але він просто прикольний. Але є дійсно унікальний саундкіт Hazardous Environments. Гімн ем ві пі в ньому йде цілих двадцять сім секунд, тож ви не зможете дослухати навіть половину. двадцять дев'ять! Це про те, з чого нас бомбило ще на перших відео про ка ес два. Модельки зброї нові, а скіни все ще на старих. Виправити це Valve не можуть, але новий кейс додадуть залюбки. Як круто, що скіни з кіловата все ж натягнули на нові текстури. Тридцятий факт. Фінальний, але не дуже. Героєм цього факту є Мак десять Сукаку. По-перше, він також має на собі кю ар-код, а це означає, що той руслік не один до цього додумався. Хоча той був розумніший і зробив кю ар безкінечним в строках дії, на відміну від Сукаку. Його кю ар більше не працює. По-друге, цей скін дуже крутий, бо за деяких умов освітлення очі цієї дівчинки починають світитись. Купуйте собі, будете кайфувати. І бонусний факт номер тридцять один. Семі Шмодікс не тільки може контролювати гру з центра поля, в його арсеналі також техніка та точність. Він може з легкістю обвести суперника та забити гол в самісіньку дев'ятку. Найкращий бомбардир чемпіоншипа, двадцять чотири голи. Без нього Блекберн давно би був внизу турнірної таблиці. Ось і все. Сподіваємось, вам було весело і цікаво. Пишіть коментарі, як вам такий формат відео, та ставте лайк за нереальні лулзи та кеки, та підводки до фактів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікавинки. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій в Steam.